Так, знайшли. На машині кардан центр, графік роботи. Ось ворота. А ми от з подарунком від Сір Кофіман йдемо дивитися, чи вони б'ють байдики, чи вони щось роблять. Так, заходимо, явно б'ють байдики. Нічого немає, нікого немає. Добрий день, ми до вас. Ми до вас, добрий день. Прийшли дивитися. Прийшли дивитися, чи ви щось робите, чи байдики б'єте. Ну ці щось роблять. Ну ці ж... А ну, показуємо контент, контент, палець, палець.
Спасаємо ЗСУ, значить.
А ну пальця покажіть. Щось роблять. Ну тут не підкопаєшся. Заходжу, вони не знали.
Унікальна тема, значить, хлопці військові відправили, вони трохи далекі, вони вміють тільки снаряди запускати туди, куди треба. Відправили нам такого кардана. Оце все, більше нічого коло нього не було.
Так.
І ми тут сидимо, догадуємося, що можна зачудити, щоб догадуємося, який це там в них кардан. Все знайшли в себе. Добре, що не здали в металолом. Все зараз даємо йому, як то кажеться, друге життя. Все, і поїде, да, Матвій?
Все.
Все, це Матвія брат відправив нам.
<laughs> Так.
Він там це.
<laughs> Так, контент є, я не з пустими руками.
О,
Сір Кофіман передав каву, тільки що у нього був. Хотів придбати, але кажуть, якщо їдеш до кардана, то даруємо.
дякую.
Кардан центр, все.
Та ти що, йдемо пити каву. Все, ставимо на паузу.
Ставимо паузу поки.